Функція 10. Якщо в налаштуваннях інвертора дивимося, функція, де стоїть NNL, то якщо я виключу кнопочку знизу, він автоматом перестане генерувати. Так, раз, і світло потухло. Але якщо я включаю заново, є. Але якщо я візьму, виставлю в цій функції АТО чи авто, то якщо я виключу генерацію 220, то він автоматично перейде на байпас з виключенням. Інвертор нічого не дає, ніяких 220, а йде зразу байпасом. Це при наявності мережі. Я включаю, появилося заново. Отака функція. Така її робота.